А зараз пропоную вам поговорити про те, чим наші чумаки харчувалися, коли їхали за сіллю. Які страви в Україні готували? А також цими стравами харчувалися і козаки. То що їли наші мужні чоловіки? Давайте подивимося, які страви ви знаєте із українських національних, а які, можливо, ще ні. Подивіться уважно, чи впізнаєте ви тут щось знайоме для себе? Давайте разом з вами подивимося, що це тут за страви такі гарні та смачні. Ось це пампушки з часником, їх подавали до борщу. Вареники, улюблені національні вареники. Вони можуть бути з чим, дітки? І з картоплею, і з м'ясом, і з сиром, і з грибами, і з шкварками, будь-які вареники. А з чого виготовляють вареники? З борошна, так, пам'ятаєте. Ще з борошна, з тіста, да, виготовляють галушки. Узвар, тобто варили фрукти, і утворювався ось такий напій, український національний узвар називається. Ну, звичайно, коровай, так, наш хліб національний. Сало та ковбаски домашні смачні, млинці теж з різними, з різними начинками, голубці з капусти дуже смачні. Ось такий домашній хліб, паляниці, пиріжки солодкі, деруни з картоплі. Кутя, ну це більше на свято, на Різдво готували. Та мамалига, улюблена страва козаків. А сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити вареники. Для цього я попрошу ваших батьків зробити вам солоне тісто і разом з ними виліпити смачні вареники.